Press any button. Так, і що мені тут сподобалось? Тут. А, мені якраз сподобалась оця гра. Бо насправді я, здається, в жодну з цих ігор е, ніколи. Ну, може, в цю, в Nemesis, але не впевнений. Ніколи не грав. Тож, поїхали. Так. А, він вирішив пограти за мене. Ні, ну він молодець, звісно. Так. Е, напевно, reset. Ні-ні-ні, reset. Yes. А як мені. Як мені почати гру, скажіть мені? Е, О! Press Start button. Йой, тут в них весілля. Таймер є, є, зараз вмикаю. В них весілля. Але прилетів якийсь злий дядько і вкрав його наречену. О, серденько. Я хочу підібрати серденько. А як. О. Це якийсь конкурс. Е, я не знаю. Та ні, наче, ну. Тут... Хоча. Ну, може, щось, щось і трошки схоже. Ах ти ж. Тут треба реально дуже сильно ловити таймінг. Ух, і ще один виліз. Це на N E S чи S N E S. Це, типу, як воно там називалося? Collection Arcade Classics. Це взагалі на автоматах було. Так, а можна пропустити це? О. О, можна відбивати їх, а от, а от з цими трошки складніше. <laughs> Воно, курва, мене знизу просто взяло і хітнуло. Іди сюди. Угу. А, тут же можна стрибати. Чому я не стрибаю постійно? Я не зрозумів, від чого е, я помер.
Добре, взагалі без проблем на геймпаді і третє щось ніяк. Ну, типу, п'ята вона дуже сучасна. <laughs> Мені здається, вона... Тому, тому та, може, може в цьому проблема. Точніше, вона реально, мені здається, дуже простіша, бо е, е, Devil May Cry п'ять я теж пройшов, а ось попередні частини я жодну не пройшов. Ах, ви ж бачили, який він підступний? Просто летів такий, просто... Там... Так, треба дуже обережно тут бути. Так, окей. Ага, ось, отут вилазить оцей... Ага, ще один. Ага, вони без, безкінечно вилазять, я зрозумів. Йдемо просто далі. Так, чому? Це пастка.